Привіт, народ! Це чергове хаотичне відео, де я просто балакаю. Хотів сказати дякую всій атмосфері в цій кімнаті, оцій мапі, тому що я від'їжджаю, наскільки не знаю куди, ну плюс-мінус знаю, але що хотів сказати, що весь цей час, коли я знімав відео, я їх знімаю насправді наперед. Я, коли в мене є час, можу сидіти з телефоном, писати якийсь умовний текст, от, потім редагувати його в інтернеті, от, а потім знімати залпом декілька відео і частково їх от рубати і заливати. Так трапиться і цього разу, але якщо ви дивитесь це відео, скоріше за все, в цій кімнаті мене вже немає. Тому буде нові локації, будуть нові, можливо, жанри, піджанри, якісь балакаючі. От, планів у мене багато, чи зможу я їх реалізувати, не факт. Що буде, я не знаю, але відео будуть. В минулому подібному відео я вже вам всім подякував, подякую ще раз, подякую цій кімнаті. Ех! І вперед до нових звершень, до нових колупань порожнечі.
Durch die Nacht, die tanzende Jugend ist erwacht. Reine.